Доброго дня, хлопці, дядьки, шановні панове. Дивіться, хлопці самі ремонтують коробку, але диференціал прислали мені. Що ми маємо? Вироблення в корпусі наскільки сильне, що з новими тарілочками сателітів маємо такий, дивіться, люфт. Бачите, який люфт сателіта, дивіться, скільки він ходить. Там вже воно таке, типу, як тарілочка така під конус, будемо так казати. Це місце не реставрується. Тому зараз буду хитрувати. Взяв такі беушні тарілочки. Вони вже підношені, меншої товщини. І зараз буду пробувати оцей зазор компенсувати. Але ж треба компенсувати так в міру, щоб було місце для масляної пленки. І щоб оце все, ці всі зуби співпадало і не зажимало. Зараз спробую, подивлюся, що вийде з цього. Давайте зараз вам, напевно, покажу, як воно виробилося. Так, зараз обережно розберемо. Це вал, до речі, новий. Власник прислав. Так, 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 так. Опа. Дивіться, яке вироблення, ви бачите, як виїло. Тут міліметра 2 до 3 міліметрів виїдено. Бачите? Ну і, звичайно, з цієї сторони така ж сама. Оп. Втулочку вже поміняв в сателітах. І крім того всього, ще виїдені самі оці шестерні полуосі. Отак от. Ну, в даній ситуації вже не бачу смисла я міняти по ті втулки. Що саме цікаво, що ті втулки майже не виробляються латунівці. Латуніві, бронзові, як хочете, так і називайте. А метал з'їдає. Я зараз просто ці шестерні півосі поміняю місцями. Та, що більш вироблена, поставлю туди в сторону шестерні, ось цієї, яка закриває. А менш вироблена поставлю сюди. Якраз саме більше виробляється оце, що в корпусі. Це більше виробляється. Зараз будемо пробувати кулібничати, як завжди, щоб хлопцям спасти ситуацію. Вже, в принципі, працювати потрібно скоро, дуже скоро. От так. Ну, дивіться, що вийшло. Дивіться, по дві тарілочки поставив з кожної сторони. Бачите, є такий от люфт для масляної пленочки. Бачите? І тут так само. Ось є люфт. Видно чи не видно? Треба, напевно, приблизити. Просто зумом приблизити між.
Отут ось сюди, от саме.
Воно видно, видно, видно.
І так само тут ось однаковий люфт. Але є момент, де, дивіться, ось прокручую руками, хоп, закусило трішки. Щас, хоп, закусило. Так воно трішки, трішки грубовато працює. Но руками, бачите, прокручується. Ну, крім того всього, ось хочу вам показати, дивіться, от бачите, воно, напевно, раніше так косило, що вон, дивіться, зуб, бачите, закусаний. І, можливо, десь воно, можливо, ну, не знаю, що вам сказати. Все, ніби візуально вони в хорошому стані, оці шестерні півосі. В даному випадку, ось дивіться, до речі, теж бачите, видно ось. Бачите, зуби такі вони ось тут по краях. Бачите, такі. Ну, не сказав би, що деформовані, не сказав би, що вони погані, але, ну, така от робота в деяких моментах, дивіться, отак, дивіться, бачите, добре працює, бачите, от, класно. Потім хоп. От. Ну, саме де на зубах перевалюється, тут воно є таке загризання. Але в даній ситуації, я думаю, це краще рішення, чим взагалі без них. Отут сателіти просто гуляють отак, отак воно як хоче, так і працює. Я думаю, що краще так залишить. І воно повинно бути надійніше, повинно працювати, ніж без цих додаткових тарілочок. Ну що, зараз ставлю цю шестерню півосі другу, закриваю і подивлюся, як воно буде працювати вже все в зборі, так як має бути. Так, дивіться, дядьки. Коли все в ідеалі, все так, як має бути, не пошкоджений корпус, коли все в ідеалі, то беру шестерню півосі ось так, чотирма пальцями, бачите? І вона отак пальцями прокручується. Акуратно, рівномірно прокручується. Ну, в даному випадку, так як я вам показую, яке вироблення і що до чого, вона так не прокручується. Я зараз нижню шестерню півосі так само виглядає, зажав тиски і хочу вам показати. В принципі, це неправильно. Але я думаю, це кращий варіант, ніж залишить, так як по заводу, по одній тарілочці, щоб сателіт гуляв туди-сюди. Ви ж розумієте, якщо в корпусі тут вироблене, при роботі сателіти пробує ну, як сказати, роз'єднати, розжати, в стінки корпуса вони впираються. Тому на даний момент, дивіться, ось так працює. Отакий руль бачимо. І такий трохи звук. Але бачите, я руками прокручую. Бачите? Дивіться.
При роботі на комбайні, моя думка така, що воно оці по дві втулочки, де я поклав під кожен сателіт, його ще трошки роздасть, воно прийме свою форму і все буде працювати так, як потрібно. Але на даний момент, те, що я руками, бачите, тестую, то воно так грубовато працює. Зараз це відео скину власнику, і нехай власник приймає рішення, як для нього буде краще. Якби я собі робив і спасав ситуацію так, як зараз спасаю, я б залишив би так. Ну, а вибір за власником. Більше я тут нічого зробити не можу. Оці корпуса не реставруються, і оце так доводиться кулімничати. Бачите? А коли хлопці минулого разу ну, вскривали цей диференціал, я так розумію, ну, судячи з опорної пластинки, що вони, коли зажимали цю шестерню, пластинка змістилася і зажала просто шестерні. І воно її деформувало, поламало, вигризло. Оце так. Ну, це хлопців не виню в ніякому разі. Це люди, як могли, справлялися своїми силами. Ну, то це вам демонструю те, що воно не зажато. Бо якби була зміщена пластинка, та, що буває інколи зміщується по необережності, то воно так зажимає, що так прокрутити неможливо. Так воно не, воно, ви вже розумієте, це воно зміщується на 2 мм, і воно так зажимає, що не прокручується. Це ось. Бачите, єдине, що, ну, це так. Ну, це так. Все, дякую за увагу. Можливо, колись комусь буде корисне це відео, тому що насправді, ну, не скажу, що багато, але дзвінки надходять, що Толік, що робить, корпус диференціалу вироблений. В даній ситуації, я думаю, хлопцям, можна сказати, частково і повезло, що вироблення наскільки велике, і ми могли зіграти цими додатковими тарілочками. Тому що якщо вироблення менше, то я навіть не маю уявлення, що туди підкладати. Хіба що робити якусь таку, ну, це майте на увазі, комусь, можливо, буде цікаво. Можливо, робити отаку пластину у вигляді тарілочки, і потім просто сателітом робити, грубо говоря, прес-форму таку, і сателітом придавати форми цій пластиночці, щоб воно було як регулювачне кольцо. Ви зрозуміли? Це зараз така ідея прийшла. Можливо, так от ситуацію спасати в людей, в кого менше вироблення. Ну, якось так. Друзі, всім дякую за увагу. Всім вітання. Я працюю, намагаюся працювати, як і всі. Тому на зв'язку. Ова!